Всім привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачні баклажани з грибами. Дуже простий та смачний рецепт. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один баклажан, будемо нарізати на слайси. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей, і в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім дякую! Наш баклажан вже нарізаний, тож беремо одну цибульку, очищаємо та нарізаємо в довільній формі. Друзі, кожного дня в 21:00 в мене виходить нове відео, я ділюся з вами смачними та простими рецептами. Заходьте! Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім дякую! Цибульку ми вже нарізали, тепер будемо нарізати гриби печериці, у мене 250 грам. У мене на каналі GotuiemoRazom вже є багато цікавих рецептів з баклажанами, прості та швидкі рецепти, тож заходьте передивитися і їх. Я люблю баклажани, тож рецептів буде ще багато. Печериці ми вже нарізали, беремо пательню і будемо обсмажувати печериці з цибулькою на маленькому вогні, трішки додамо ще олійки. Ще трішки додамо вершкового масла, так грам 20. Добре перемішуємо і обсмажуємо на маленькому вогні, додаємо ще спеції, я додаю тільки чорний перець, приблизно 2-3 хвилинки. На терці будемо натирати 100 грам сиру. Друзі, напишіть в коментарях, що ви любите готувати з баклажанів. Печерички наші вже обсмажились, готуємо соус. Беремо оливкову олію 50 грам, додаємо солі 20 грам, додаємо паприки трішки, додаємо чорний перець. Друзі, всі спеції додаємо за смаком. Також я буду додавати ще хмелі сунелі. І додаємо один зубчик часника, можна і трішки більше, це вже все за смаком. Добре перемішуємо. Беремо форму. Форму я змащую оливковою олією, можна змастити і звичайним вершковим маслом. Викладаємо наші баклажани. Виклали наші баклажани, змащуємо нашим соусом, так добре змастити. Посипаємо сиром. Друзі, це дуже смачний рецепт, тож всім рекомендую приготувати. Тепер будемо викладати грибочки. Знову посипаємо сиром. Беремо баклажан, добре змащуємо соусом і будемо викладати його зверху.
І знову посипаємо сиром. Друзі, знову додаємо грибочки. Зверху будемо посипати сиром і будемо випікати при 180 градусів 35-40 хвилин, вже кожен дивіться в залежності від вашої духовки. Аромат на весь дім, ну що ж, будемо смакувати. Баклажани з грибами входять в мою улюблену десятку найкращих рецептів з баклажанами, тож спробуйте приготувати цей рецепт, він дуже смачним, простим та швидким. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою.